Водію човна, який влітку минулого року під пішохідним мостом на Десні збив плавця, повідомили про підозру. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівської окружної прокуратури Ірина Абдужабарова. З її слів, водію човна запобіжний захід не обирали, оскільки він співпрацює зі слідством. Чоловіку інкримінують дві статті Кримінального кодексу України: порушення правил безпеки на транспорті, що спричинило тяжкі наслідки, та залишення без допомоги людини, що перебуває в небезпечному для життя стані. Найтяжча санкція цих статей передбачає до 5 років позбавлення волі. Нагадаємо, 18 липня 2021 року близько 9 вечора 40-річний Віталій Товстоног тренувався на Десні біля пішохідного мосту. Його збив човен і, не зупиняючись, поїхав далі. Чоловік отримав травму руки, однією він догріб до берега, першу допомогу йому надавали перехожі. До лікарні Віталія привезли у край важкому стані. В подальшому чоловіку зробили 6 операцій на травмованій руці. Останню, зі слів мами Віталія Ілони Волошиної, зробили 18 січня в Інституті нейрохірургії у Києві. Попереду ще дві, сказала вона Суспільному. Це має допомогти з'єднати нерви кисті руки.